Тварини не постраждали?
Ні, і тварини теж всі цілі, все, все добре. Бояться, але йдуть. Поїдете додому, то трішки з запаху.
А, то нічого.
Наше підприємство знаходиться на державному кордоні з країною-агресором.
Воно попало туди в сінник. Пошкоджено холодильне обладнання для охолодження молока. Біля двадцяти п'яти вікон пластикових. Розбита криша і це все шифер, звісно, будемо все відновлювати, бо підуть сезон дощів, він буде затікати все. Пощастило, що мінімальна була кількість працюючих, бо це сталося якраз між доїнням, тобто тут було дуже мало людей і обійшлося без жертв.
Тварини не постраждали?
Ні, і тварини теж всі цілі, все, все добре.
Як ваші працівники не бояться взагалі приходити на роботу?
Працівники трішки звикли, це, звісно, вже погано в наш час, тому що обстріл може бути в будь-який, в будь-який час, але бояться, але йдуть, бо е, тварина це її потрібно накормити, напоїть, подоїть. Е, тобто ми, так як трактор поставить і до нього не підходить, ми не зможемо. Поїдете додому, то трішки з запаху.
А, то нічого, ми привикли.
Воно попало туди в сінник, вон там он, то приміщення сінника двічі і двічі сюди.
Наше підприємство знаходиться на державному кордоні з країною-агресором. Ми знаходимося далеко від обласного центру, стикаємося з такими проблемами, як вивезення врожаю. Ні жоден перевізник відмовляється їхати до нас, загружатися сільськогосподарською продукцією, щоб вивезти її на елеватор на продаж. Така сама проблема існує і з тваринництвом. М'ясопереробні підприємства також відмовляються їхати у прикордонну зону. Важко, але працюємо, підприємство не зупиняється. Минулого року ми засіяли майже всі землі, які в нас знаходяться у користуванні, за виключенням там деякої частини. Коли техніка вийшла в поле, відбувалися обстріли постійні. І кадрами, ну, і людьми не, не ризикували <clears throat> їхнім життям, здоров'ям.
Вирішили залишити частину земель, не, не засіваючи. Але хочу зауважити, наше підприємство повністю розрахувалось по орендній платі із пайовиками, які надали нам землю в оренду. Плануємо сіяти, орати. Проблеми, да, є заміновані поля, підкормити ми підкормили, але чи буде змога далі працювати, продовжувати весь цикл робіт на цих ділянках, ніхто цього не розуміє.